Вітаю вас також.
От, власне, знову бачимо таке саме. Вже було кілька разів ось така напруга, то була вже і вона на Балканському півострові, вже починалося щось подібне, знову ж таки, і на Близькому Сході. І знову бачимо ось цей виток, де Росія, ну, теж замішана, тому що всі ці країни, вони зараз ніби за принципом диктаторства поєдналися і намагаються протистояти демократичному світу. З вашої точки зору, чи можуть оці нові точки призвести до того, що конфлікт може перерости саме в воєнний?
Ну, дивіться, насправді ми бачимо, що об'єднуються ізгої світу. Ну, тобто, якщо ми з вами подивимось на тим, з ким Росія, по суті, єднається, то це якраз ті країни, які і так є країнами-вигнанцями. Країнами, які знаходяться під санкціями, до речі, не один рік, як і Іран або Корейська Народно-Демократична Республіка. Тобто, по суті, от ми бачимо зараз реальні союзники Росії. Тобто це переважній більшості країни, які і так самі знаходились під санкціями. Чому? Тому що Росія сама перетворюється на країну вигнанця з світових, скажімо так, ключових столів переговорів. Так, вона ще частково зберігає деякі можливості, але, по суті, вона сама поступово перетворюється на таку країну. Чи може це вести до появи реально діючої, наприклад, якоїсь осі? Ви знаєте, поки що у мене є відкрите питання, тому що мені здається, що і Корейська Народно-Демократична Республіка, і Іран, вони використовують ситуацію з Росією в своїх інтересах. Тобто вони навряд чи розглядають це як питання дуже довготривалої співпраці. Тобто, скоріше, це спроба зараз використати ситуацію, яка склалася, для того, щоб з Росії, наприклад, отримати дешеві енергоносії, власне кажучи, те, що вони роблять. І плюс для себе, можливо, наприклад, Іран, нюанси пов'язані з ядерними моментами, да, тому що такі чутки ходять. Але, по суті, це використання всіх цих можливостей, які є у Росії, в своїх інтересах. Для Корейської Народно-Демократичної Республіки це можливості ще до того ж і продати там частину, ми чуємо, да, своєї зброї в Росію. Тобто, мені все ж таки здається, що навряд чи тут йдеться про якесь, знаєте, системне братерство. Вони просто об'єднані як країни-вигнанці. Оце їх єднає. Розуміння в того, що вони і так знаходяться, по суті, нижче вотерлінії, і Росія, ми бачимо, вона, знаєте, з кожним днем туди все більше і більше заглиблюється.
Чи можуть от такі, знову ж таки, речі відволікти увагу США, ключового в питаннях озброєння для України партнера, від, власне, наших проблем? Тому що, знову ж таки, як саудити, вони звертаються до США. Там історія, звісно, дуже непроста і незрозуміло, чи США після того, як їх, ну, кинули, можна сказати так, з нафтою, так, пообіцявши, що таки будуть видобувати, але насправді цього не зробили, чи вони будуть допомагати. Але от з вашої точки зору, те, що зараз бачимо, це може відволікти увагу США від України?
Дивіться, у Росії насправді є розрахунок на те, що нові точки конфліктів в світі де-інде, це може бути Близький Схід, це може бути ситуація на Балканах, це може бути ситуація в Китаї, да, наприклад, ну, на Тайвані, що вони відволічуть увагу Сполучених Штатів Америки від підтримки України. І тим самим Сполученим Штатам Америки доведеться шукати або диверсифікувати свої підходи. Тобто я думаю, що у Росії такий розрахунок є, але помітьте, навіть ті країни, які, в принципі, зараз активно співпрацюють з Росією, вони все ж таки не готові подекуди переступити ті лінії, які переступила Росія. Я маю на увазі, наприклад, Китай і Тайвань. А багато було очікування, що там відбудеться військове вторгнення Китаю на Тайвань, да, от після візиту Ненсі Пелосі і так далі. Але помітьте, Китай так не зробив. Чому? Бо Китай бачив ситуацію з Росією. Вони ж теж роблять уроки з російського вторгнення в Україну. Тому я б говорив би, що так, Росія б дуже хотіла б, щоб ця історія, вона перегралася, щоб інші країни так само вступили в різні конфлікти, і США не знали, як діяти в цій ситуації, де і тут конфлікт, і тут конфлікт. Але поки що складається враження, що ця стратегія не дуже то спрацьовує. Тобто ці країни, вони скоріше діють, що підкреслюю, у власних інтересах. До речі, тут є дуже показовим ситуація з Іраном, тому що, ну, нібито союзник з Росією, але помітьте, публічно вони говорять, що вони не поставляють нічого в Росію. А коли було питання анексії 4 регіонів Росією, і Українська Верховна Рада зверталася до ООН, інших структур, да, тобто голосували всі влади, опозиція, група Юрія Бойко, всі голосували, то Іран теж публічно говорив, ми підтримуємо міжнародне право, ми не будемо, ми не визнаємо, ну тобто вони не говорили, що вони не визнають Україну в міжнародно визнаних кордонах. Навпаки, вони говорили, що визнають міжнародно визнані кордони і так далі. Тобто я до чого веду, що насправді у Росії союзники ці, вони є, знаєте, дуже умовними. Це союзники вигоди. А такі союзники, вони дуже нетривкі, тому що якщо Ірану або, наприклад, Північній Кореї пообіцяють більше, Захід пообіцяє більше, я не виключаю, що ми побачимо з їх боку абсолютно іншу пісню і зміну позиції.
А яка вигода Китаю було приєднатися до ось цієї резолюції Радбезу ООН, де яку, ну, власне, зібрання, щодо якої організовувала Росія, ну, можна вже назвати про бойових комарів, так, біолабораторії, все решту, що вони в нас тут є. І, власне, Китай єдина країна, крім Росії, яка підтримала цю резолюцію, що треба таки перевірити, що ж це тут у нас за біолабораторії. Ну, от, яка вигода в Китаю в цій ситуації?
Я можу пояснити, дивіться, насправді це не пов'язано з питанням України. А у Китаю є свої стосунки зі Сполученими Штатами Америки. Згадайте, як минуле керівництво США, наприклад, Дональд Трамп натякав, що саме Китай поширив вірус ковіду, що вони його вивели і так далі. Я думаю, що це скоріше відношення, ну, складні відносини, не завжди легкі відносини Китаю і Сполучених Штатів Америки. І от в ракурсі цих відносин вони скоріше діяли в рамках своєї адженди. Тобто це не було, скажімо так, спроба тут виключно підіграти Росії. У них є от якраз зі Сполученими Штатами Америки в цьому плані, да, щодо біозброї і так далі, у них є свої стосунки. Тому я б не ставив знак рівності тут, що Китай вирішив підіграти Росії. Він скоріше грав свою гру, яка пов'язана з тим, що вони намагаються зараз, ну скажімо так, вибудувати нову лінію відносин зі Сполученими Штатами Америки.
Ну і Туреччина, очевидно, грає свою гру, і ще треба сказати про те, що дуже успішно.
Так.
Як можете прокоментувати ось цю супершвидку зміну риторики самого Путіна? І ті заяви, які вже спростувало теж наше МЗС, мовляв, Київ, ну це вже меми пішли просто в інтернеті, так, ви самі бачили, про те, що, мовляв, ми пообіцяли, що не будемо стріляти по кораблях, і от Путін взяв і повірив, бо він вимагав в Україні це. Ну це взагалі якось не зовсім клеїться все, але в нього клеїться. Розкажіть нам про це з вашої точки зору. Які аргументи знайшов Ердоган для того, аби Путін знову повернувся на стежку миру, ну, щонайменше тут, в коридорі зерновому?
Дивіться, я думаю, ключовий аргумент був пов'язаний з тим, що Росія зараз є критично залежною від Туреччини. А якщо ми подивимося з вами, як зріс, наприклад, експорт Туреччини в Росію, то він зріс в кратні рази. А чому? Тому що, по суті, Туреччина, ну, вона заробляє на цьому, вона допомагає деяку міру Росії обходити санкції. І Росія розуміє, що без Туреччини вона буде приречена на більшу залежність від Китаю. Я думаю, що Ердоган насправді він сказав, у нас же є там газова домовленість, ви будуєте атомну електростанцію, давайте поверніться до цієї домовленості по зерну. Ну, і Росія просто була вимушена повернутися, давайте так скажемо. Плюс, я думаю, що Росія побачила, який образ вона собі зробила насправді в незахідному світі, де вона ж претендує на те, що вона зараз представляє боротьбу незахідного світу. Ми і час від часу, да, таке чуємо від Путіна, такі нісенітниці. Але помітьте, що зернова угода, вона ж б'є якраз по найбіднішим. Тобто, якщо не буде зерна, то, по суті, близько 100 мільйонів людей в світі, вони не зможуть просто купувати продукти харчування. Тобто, не секрет, це Організація Об'єднаних Націй про це говорила, що зернова угода врятувала до 100 мільйонів людей, тому що ціни на продукти харчування у світі почали знижуватися. І тобто Росія зрозуміла, що вона тут переграла саму себе, коли почала розповідати, що та зернова угода, ми з нею тут призупиняємо і так далі. Але я не виключаю, що коли зернова угода закінчиться 19 листопада, що вони можуть знову почати щось намагатися для себе виторгувати в цій ситуації.